Привіт усім! Сьогодні у мене для вас важлива та цікава інформація. Чергові обмеження для українців на території Польщі, які вже почали діяти. Також серйозне видання Forbes опублікувало на своїй сторінці такий невеличкий аналіз, що ж з чоловіками призивного віку на території Польщі. Чи буде їх Польща відправляти додому, чи не буде, і як вони це бачать. А також польський посол пояснив, чого чекати українським чоловікам на території Польщі, які є мобілізаційного віку. Тому дуже рекомендую подивитися уважно, підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Ваша підписка, коментарі, лайки, репости – це дуже допомагає розповсюджувати україномовний корисний контент по всіх просторах різних соціальних мереж і зменшує вплив на україномовний контент різних російських, неросійських ботів. Тому всім дякую за вашу активну підтримку. Перед тим, як ми перейдемо до основних тем, я хотів відповісти на одне дуже важливе запитання, яке досить часто читаю в своїх коментарях чи в повідомленнях. Саша, скажи, будь ласка, чи можна зробити карту побиту, чи можна податися на карту побиту, а потім її отримати, якщо мій паспорт десь найближчим часом закінчить свою дію? І так, я з впевненістю говорю, що ви можете податися, потім отримати карту побиту, навіть якщо термін дії вашого паспорта мінімальний. Якщо ви не знаєте, з чого почати і до кого звернутися в оформленні карти побиту, то я рекомендую Мігрант Експерт. Ви бачите на екрані номера телефонів, а також в описі до цього відео і в першому закріпленому коментарі є дуже коротенька форма. Ви залишаєте своє ім'я і номер телефону, і до вас телефонує консультант, який з вами поспілкується і підскаже, що і до чого і коли. Питання по карті, питання по документах, по термінах, все, що вас буде цікавити, ви будете мати можливість спитати, вам все пояснять, і далі ви вже зрозумієте, що, як і коли. Мігрант-експерт – це дуже потужна фірма, яка працює по всій території Польщі, і вже не одна тисяча іноземців отримали карти побиту з їхньою допомогою. Тому тут досвід, серйозний бекграунд і максимальна допомога. Мігрант-експерт вам допоможе отримати карту максимально швидко. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання. Залишайте свій номер телефону і вам сто відсотків допоможуть. Українським мігрантам, українським біженцям чим раз тим складніше, важче отримати паспортний документ, в якій би ви країні Європейського Союзу не перебували. Ви знаєте, що є зараз певна заборона на отримання паспорта громадянина України за кордоном. І зараз ще одну послугу також скасували. дев'ятого травня двадцять четвертого року представники Д П «Документ» оприлюднили інформацію про призупинення послуги Одночасного оформлення паспорта громадянина України у форматі ай ді-карти та закордонного паспорта та закордонного паспортного документа. Переходимо на сайт Д П Документ і дивимось. Так, дев'ятого травня було таке опубліковано. десятого травня двадцять четвертого року завершується термін реалізації експериментального проекту щодо одночасного оформлення, у тому числі замість втраченого або викраденого обміну паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Згідно з постановою Кабінету міністрів України від сьомого травня двадцять другого року номер п'ятсот сорок один проектом, проектом були передбачені послуги одночасного оформлення, у тому числі замість втраченого або викраденого обміну паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Одночасного оформлення, у тому числі замість втраченого або викраденого обміну паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон одному з батьків, усиновлювачів або інших законних представників дитини, а також паспорта громадянина України для виїзду за кордон дитині, дітям, які не досягла, не досягли чотирнадцятирічного віку. Одночасного оформлення, у тому числі замість втраченого або викраденого обміну паспорта громадянина України одному з батьків, усиновлювачів або інших законних представників дитини та паспорта громадянина України для виїзду за кордон дитині, дітям, яка, які не досягла, не досягли чотирнадцятирічного віку. Надання вище згаданих послуг припиняється з моменту завершення експериментального проекту. Це з одинадцятого травня ця послуга припиняє свою дію. В яких країнах, в яких містах призупиняється отримання такої послуги? Польща у Варшаві, Кракові, Wrocław та Гданську, Німеччина в Мюнхені, Берліні, Кельні, Іспанія у Мадриді та Валенсії, Чехія у Празі, Словаччина у Братиславі, Італія у Мілані, Туреччина в Стамбулі. Ось таке чергове обмеження для українців за кордоном вже від одинадцятого травня діє, ну і ви не зможете отримати таку послугу. На жаль, але ось так відбувається. Наступне повідомлення з міжнародного видання Forbes. Допомога Польщі у поверненні військовозобов'язаних українців може негативно вплинути на польську економіку, повідомляє Forbes. Зазначається, що в такому випадку тисячі українських громадян будуть змушені покинути свої робочі місця. Крім того, зростають побоювання, що частина військовозобов'язаних намагатиметься покинути Польщу, аби уникнути призову. Ну, я про це також говорив, що просто переїдуть в іншу європейську країну, де не буде якогось змушування до повернення. Forbes пише, що з понад мільйона українців, які приїхали до Польщі з початку повномасштабного вторгнення, триста сімдесят одна тисяча – це чоловіки призивного віку, які можуть підлягати мобілізації. Я скажу так, що, напевно, і більше їх є, але нехай буде. Також наразі невідомо, чи продовжить Польща тимчасовий захист українським біженцям, який закінчується тридцятого червня.
Ну, це пише Forbes, а я вам кажу, що вже є розробка і вже є в Сеймі і та в Сенаті пропозиція, тому продовження термінів перебування на території Польщі буде продовжено, і ви знаєте, що до двадцять п'ятого року ви зможете легально перебувати. За даними агентства ООН у справах біженців, українці внесли одну цілу одну десяту відсотка до В В П Польщі у дві тисячі двадцять третьому році, а в довгостроковій перспективі цей ефект може зрости до одної цілої тридцять п'ять десятих відсотка. І звичайно, що це досить суттєвий вплив на економіку, на В В П Польщі. І я вже також про це неодноразово висловлювався, що Польща просто так не візьме і не відправить додому таку кількість громадян України, яка там працює, сплачує податки, піднімає економіку Польщі. один і один, один цілих тридцять п'ять відсотка В В П – це, ну, це мільярдні кошти, тому ніяка країна чи Європейського Союзу, чи будь-якого іншого союзу не захоче втратити такий шматок фінансів. Ну, просто так. Ви, до речі, що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Польський посол пояснив, чого чекати українцям призовного віку. Українських чоловіків призовного віку силою з Польщі не повертатимуть. Однак Варшава ще не ві-, не вирішила, що з ними робити. Про це розповів посол Польщі в Україні Ярослав Гузи в інтерв'ю Укрінформу. Досить важко уявити, що польська влада повертатиме чоловіків призовного віку в Україну силою. Такого не станеться, наголосив він. Дипломат зазначив, що Варшава зараз в іншому становищі, ніж деякі країни, адже на її території проживають мільйони українців. Посол каже, що в польському уряді лунають різні думки щодо цього. Наразі Варшава не має конкретної відповіді на те, що робити з українськими чоловіками в державі. Ми дуже добре розуміємо ситуацію, в якій опинився український уряд. Взагалі у нас схожий історичний досвід. Якщо триває війна, треба захищатися. Але на практиці не всі люди готові це робити. Пам'ятаю, як на початку повномасштабної війни багато українських чоловіків повернулися в Україну. Але я розумію, що всі добровольці вже зробили свій вибір. Можливо, допоможуть якісь стимули. Ну, тобто це ми також обговорювали в попередніх відео. Такі заяви також звучать від різних урядовців, що можливі якісь будуть стимули для того, щоб українці, українські чоловіки поверталися в Україну. Але я вже також про це говорив, якщо будуть якісь обмеження в одній країні, будуть якісь стимули, які не будуть подобатися українським чоловікам в тій країні, вони переїдуть в іншу європейську країну. Тому я, наприклад, не розумію, не знаю, яким чином вони хочуть змусити українських чоловіків повертатися в Україну, якщо вони ще до цього, цього не зробили. Тобто всі, хто хотів, вони вже приїхали добровільно давненько, і вони вже давно в Україні. Ті, хто не хотів і намагалися якомога швидше виїхати з України, ну зараз їх повернути, Я просто не бачу ні схем, ні можливостей, ніякого, ніякого механізму, як це зробити. Ну, просто я не розумію, як це має бути. Можливо, з часом з'явиться якийсь механізм, якась можливість це зробити. Поживемо, побачимо. Але на даний момент ні в одній європейській країні я такої можливості, закону, механізму не бачу. Ну, просто його не існує. Ну і ці слова підтверджує, бачимо, посол. Він теж не знає, яким чином це може бути, якісь стимули, якісь там, е, якісь, можливо, заохочення або якісь обмеження. Чи це дасть щось? Мені здається, що нічого не дасть. Тут зараз, бачите, обмежили видачу паспортів. Ну, черги ми на кордоні не бачимо. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо всім нашим партнерам та друзям за підтримку.